Цьогоріч до Великодня у Житомирі з чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня будуть встановлені фотозони, працюватиме ярмарок, організують майстер-класи та розваги для дітей.
В рамках організації привітань з Великоднем на вулиці Михайлівській у період з чотирнадцятого до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року будуть розміщені тематичні фотозони. З чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня, з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години на вулиці Михайлівській закладами культури планується проведення від комунального закладу міські публічні бібліотеки майстер-класи, від викладачів закладів мистецької освіти майстер-класи, майстер-класи від мисткинь народної творчості, а також у рамках вітання з Великоднем буде проведена ярмарка мисткинь народної творчості.
Майстер-класи пропонують різні – з авторського писанкарства, виготовлення прикрас та великодній кошик. Також на вулиці Михайлівській встановлять дві тематичні фотозони.
Це авторські майстер-класи, писанкарства, виготовлення прикраси яєчка у техніці ждутова філігрань, техніка традиційної поліської вишивки, техніка гратаж. Також дитячі майстер-класи для більш маленьких житомирян. Це і малювання, і безпосередньо розпис яєць, а також різні майстер-класи, які будуть з музичними інструментами. Традиційно у нас буде виставлена військова фотолокація, враховуючи сьогодення. Друга фотозона буде у нас виставлена, вже розрахована більше на дітей. Вона буде тематичною, з яєчками, з кроликами.
У скільки обійдеться святкування Великодня у Житомирі, розповідає Ілона Колодій.
Попередньо було виділено понад біля ста тисяч, але ми зекономили, це буде п'ятдесят п'ятдесят п'ять. У нас в основному кошти витрачаються на закупівлю матеріалів для майстер-класів. Ми робимо це власними силами, силами працівників галузі культури. Єдине, на що ми витрачаємо, це на закупівлю матеріалів для цих фотозон.
Для того, щоб долучитися до майстер-класів, потрібно прийти на вулицю Михайлівську з чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня з шістнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль.
Запрошуємо всіх дітей з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години на локації, які будуть розміщені на вулиці Михайлівській. А вже ж ми розуміємо, враховуючи, що у нас погода сьогодні то сніг, то дощ, у разі дощу ми будемо переміщатися в приміщення Житомирської міської ради. У разі повітряної тривоги у нас поряд є укриття, тому будемо переходити в укриття. Вікових обмежень у нас немає, але у нас розраховані майстер-класи безпосередньо від наймолодших до дванадцяти років.